Вітаю, друзі! Слава Україні! Ось таке в нас шосте квітня двадцять п'ятого року. Вже температури були доволі високі. Ось дивіться, скільки снігу. Ну, це вже розтало, звісно. Але сантиметрів шість було. шість-сім. Вже бачу, мороз хватає, бо не дуже то сильно вже і розтає сніг. Е, мороз вдарив вчора десь пів десятої вечора. Дуже різко, так, десь градуса два, мабуть, мінусових влупило. Різко. От. Вже фундук стартанув. Не знаю, що з того буде. Благо, що був я в саду декілька днів тому в себе, то абрикос ще спав. Ну, якби одна-дві квіточки було. Надіюся, що це різке похолодання притормозить зацвітання. Але бачу по Україні, що буде біда з абрикосом, з персиком. Дуже багато позацвітало. Фундук запилився непогано цього року, але подивимося, як це діло. Ось, бачите, три, три підпорядок квітки Макдональда запилені. Подивимось, чи... О, тут теж три. Подивимось, як виноситься врожай і що залишиться. Азиміна, що в принципі бутони тільки почали набрякати. Я думаю, що це Сускуахана. Я думаю, що все буде файно з азиміною, бо вже там далі заморозків немає. Буквально ще три-чотири дня, але передають п'ять, шість, сім морозу. Не знаю. Ой, трошки тривожно, звісно. Трошки тривожно. Ось така погода. Люди не вірили, але ось дивіться. І то як мете. Ви бачите, як мете? А зранку була така дуже ну, зябка, слизька, скверна така погода. Навіть не хотілося на вулицю виходити. Зараз вітер трохи спав, але е, зранку взагалі була просто метіль, завірюха снігу. Ось в мене тут, ось тут, це літня кухня. Козирок, він, ну, десь сантиметрів дванадцять, не перекриває е, дуже сильно на шифері, десь сантиметрів, кажу, десять-дванадцять заходить, то сніг прям, прямо замітало туди і там намило купу снігу. Що зимою такого не було.
Так що ось така ситуація. В принципі, це добре, що пішов сніговий покрив, шуба така на всі культури. Ох, йома, фісташку ще не заніс. Зараз буду ховати. От, все поховав, багато чого. Фісташку забув, не встиг обійти. То добре, що покрив сніг ґрунт, то трошки це вбереже певні культури. Ось пацан уже майже зацвів. Ось дивіться, як гарно. Чи це не пацан, почекайте. Да, це пацан, це запильник для егіни. Дивіться, майже цвіте. Зараз сховаю. Егіна починає зацвітати. І ще заїхало мені пару сортів. Азиміна, в принципі, перезимувала файно. Є тільки одна морозобоїна невеличка на манго. Ось там воно росте. Десь там. Замітьте, яка завірюха пішла, яка метіль. Зараз замете, морозець вже бачу хватає, то зараз ще до вечора, до темноти ще сантиметрів п'ять-сім снігу лупане. Капець. Оце так весна, це вже ж другий місяць весни пішов. Ай-яй. Селекційна програма фундука теж стартанула вже. Ай, коротше таке, кажу, тривожно. Не так тривожно за себе, як за інші області, де вже абрикос персик цвіте, абрикос повним ходом. Є вже області, які вже він перецвітає. Жимолості по барабану, смородину, звісно, влупить, я думаю, сто відсотків листя. От, мінус сім поб'є. Так що така ситуація. Цей клієнт вночі відв'язався, умотав, а це прийшов. Нагулявся. <laughs> Е, так що якось так. Показав, щоб було зрозуміло зло, що коїться. А коїться не дуже добре. Але скажу так, що з досвіду років чотири-п'ять тому було мінус чотири, мінус шість в травні. От тоді то воно була критична проблема. Ото було дуже критично і дуже погано. Вибило тоді геть і фундука багато врожаю і прирости побило. Так що нехай краще зараз, навіть до середини квітня ще можуть заморозки дати, але щоб не було вже в травні, бо то буде велика біда для всього, навіть для лохини. Зараз лохині по барабану ці заморозки, вона навіть в цвітіння може до мінус трьох з власного досвіду витримувати. От, а вже тоді буде критично. Лохини, ну, мега врожаї не будуть, але буде більш ніж достатньо, навіть щось трошки реалізувати органічної ягоди. Це безхімікатно. Багато мені розповідали і розповідають, що такого бути не може. Ну, Мабуть, вас розчарую, да? Може. Blue Gold. Треба почистити. А то Blue Crop. Е, вірніше, Патріот. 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 Теж файний сорт. Так що все буде, все буде, думаю, файно. Головне, щоб в травні не влупило, бо тоді буде реальна срака. Хурма теж ще чуть тільки починається. Дар Софії, які стартувати. Золото скіфів менше стартує, фактично майже не стартануло ще. Тому зізіфус тим більше, він же ж аж в кінці травня почне щось там вегетацію якусь. Тому така ситуація, все, йду грітися. Дубар страшенний. Зараз десь, ну ось, якщо дивитися, калюжі не замерзші, але таке відчуття, як мінус сім. Руки замерзають. Вітер холодний, дуже сильно холодний вітер. Ну, будемо надіятися, що все буде добре. Все, всім миру, всім добра. Привіт з Рівненщини.